сімнадцять людей загинули на водоймах Прикарпаття з початку року. Серед них – дитина. За аналогічний період торік кількість жертв була вдвічі меншою. Нещасний випадок, зокрема, ДСНСники зафіксували четвертого червня. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час відпочинку на березі Дністра в Кутищі Тлумацької громади чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження впав у річку та зник з поля зору.
До місця виклику було направлено рятувальників міста Тлумач та відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Водолазами на відстані близько ста метрів від місця події було виявлено тіло загиблого. За допомогою плавзасобу тіло було піднято на берег річки та передано працівникам поліції.
А в селі Підпечери Івано-Франківської громади водолази виявили тіло літнього чоловіка. Воно знаходилося поблизу берега річки Ворона. Щоб уникнути трагедії, наголошують рятувальники, слід дотримуватися основних правил поведінки на воді.
Категорично на воді забороняється купатися у місцях, які не обладнані для купання людей, стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Також забороняється пірнати з містків, дамб, причалів, плавати на плавзасобах, які для цього не призначені.
Також під час відпочинку біля водойм категорично забороняється вживання алкогольних напоїв. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.